Всім привіт! Збір на рюкзак для FPV дронів закрито, а отже прийшов час для отримання обіцяних подаруночків. І ми починаємо наш розіграш. Нагадую, що у нас є два призи. Перший – це парашут від зала, і ця зала була збита завдяки пульту, на який ми з вами збирали. Другий приз – це працююча плата від ланцету, і цей ланцет так само збив цей неймовірний підрозділ дронщиків. Нумо до розіграшу.
You want laughter? It's the worst of us. Makes for darker streets. What's after? It's nefarious. Where the dealer cheats. When attack arpeggio and semitones, it's like a factory line of aggressive clones. Outside.
Отже, пан Юрій та пані Тетяна, чекаю на ваші контакти. А у вас в Монобанку має прийти повідомлення, і вам треба підтвердити дозвіл на надання ваших даних, і ми вам все відправимо. Всіх люблю, дуже дякую за підтримку. А в нас наступний збір. Приєднуйтеся і також отримуєте неймовірні подаруночки. Всіх люблю і дякую. Ви найкращі в світі. Муа!